Перші підрозділи військових із К Н Д Р, які пройшли навчання на російських полігонах, уже прибули до зони бойових дій в Курській області. Це підтверджують в українській розвідці. Загалом Північна Корея перекине до Росії дванадцять тисяч своїх солдатів. Хто ці вояки, які готові вмерти за диктатора іншої країни, та як світ реагує на відправку військ Кім Чен Ином до Росії? Олена Гончаренко розкаже.
Їх взувають та одягають на зиму, видають постіль та засоби гігієни. Солдати Кім Чен Ина вже у складі путінської армії. Перші підрозділи українська розвідка зафіксувала на Курщині. За даними ГУР, Росія серйозно взялася за підготовку і комплектування військових К Н Д Р для війни проти України. Бойову підготовку вояки проходять на п'ятьох полігонах у східних регіонах Росії. Загалом від початку вересня Пхеньян переправив до Росії близько дванадцяти тисяч своїх вояків.
За оцінками ГУРМО України, серед перекинутих на Росію північнокорейських військових п'ятсот офіцерів, зокрема три пхеньянські генерали. На злагодження солдатів армії К Н Д Р, яких Росія має намір задіяти у війні проти України, виділяють декілька тижнів. Із заяви Головного управління розвідки Міноборони України.
Натомість південно-корейська розвідка повідомляє, на путінську війну проти України диктатор Кім Чен Ин відправив своїх елітних військових. Ці солдати, так звані бойові раби, їх тренували в інформаційному вакуумі без будь-якого зовнішнього впливу. У Росії їм видали підроблені документи та замаскували під бурятів і якутів. У Конгресі США закликали Джо Байдена до серйозних рішень. За словами голови комітету з питань розвідки, республіканця Майкла Тернера, залучення армії К Н Д Р у війну проти України є червоною лінією для США, і Вашингтон повинен розглянути можливість прямих військових дій. А у Пентагоні зазначили, такі кроки Путіна сигналізують, що диктатор у відчаї, якщо потребує живої сили.
This really highlights Russia's desperation, tin cupping to the D P R K, to Iran, um, enticing the D P R K soldiers, you know, if they were to ever enter.
Володимир Путін просить підтримки К Н Д Р, щоб та відправила війська на поле бою. Це справді підкреслює відчай Путіна, тому що він дійсно не зміг досягти своїх стратегічних цілей на полі бою.
Не сидітиме, склавши руки, і Південна Корея. У Сеулі відгукнулися втрутитися у протистоянні, розглядають можливість відправки зброї в Україну. Досі вони надавали Києву лише гуманітарну допомогу.
У нас був принцип не постачати летальну зброю в Україну, але ми будемо більш гнучкими і можемо переглянути це рішення в залежності від діяльності північнокорейських військ у Росії.
Вперше прокоментував появу солдатів і сам диктатор Путін. Він нагадав про договір з К Н Д Р, який Держдума напередодні ратифікувала. Документ передбачає надання взаємної військової підтримки, але що саме вони роблять на території Р Ф, Путін так і не відповів.
Західні видання з посиланням на американську та південно-корейську розвідку передають, Путін втратив на цій війні більше півмільйона солдатів. Вояків К Н Д Р залучатиме, аби відновити сили і не проводити додаткову мобілізацію. Крім того, армійців Кім Чен Ина посилатимуть на штурми, аби спробувати повернути під контроль Курську область. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.